Уявіть, у вас є поранений боєць, і вам потрібно надати йому допомогу, стабілізувати його стан і зробити це якомога швидше. Мій позивний Полтава, я старший бойовий медик в другому механізованому батальйоні третьої окремої штурмової бригади. Сьогодні у нас на тесті два аптечних підсумки. Один, який нам видають штатно, і другий, який використовуємо ми із механізмом швидкоскиду. Розбираємося, з яким підсумком працювати швидше та зручніше. Аптечка, яку нам видають. Отже, друзі, уявіть, що ви знаходитесь в укритті з пораненим, і вам потрібно надати йому допомогу якомога швидше, стабілізувати його стан. І у нього ось така аптечка, з якою нам доведеться працювати. Це дійсно довго, і тому ми возимося з цією аптечкою, яка отут от у нього знаходиться. Неудобно, типу, з неї там доставати, але ми отак. За нашим тестом зняти ось цей аптечний підсумок і почати працювати з пораненим зайняло у нас тридцять вісім секунд. Аптечка, яку використовуємо ми. Щоб зняти підсумок із механізмом швидкоскиду, зайняло у нас шість секунд. Отже, друзі, механізм швидкоскиду – це must-have для аптечного підсумку. Це секунди, які необхідні для допомоги пораненому, для його стабілізації. Все, що ми використовуємо, має працювати на бійця.
Працювати з досвідом. Мій позивний Двайт, я з Центру аналізу досвіду та досліджень з військової медицини третього армійського корпусу. Ми створені для того, щоб чути наших бійців, аналізувати їх спостереження та рекомендувати дії до впровадження, щоб наше військо ставало сильнішим. Змінимось або загинемо.